Вітаю, друзі! Завтра вже 28 лютого, останній день календарної зими, і я прийшла до вас сьогодні з морем, тому що завтра дуже важлива подія – це новолуння, народиться новий місяць у знаки рибок. А рибки – це в нас про море, це про океан, про воду. Тому сьогодні я до вас прийшла саме з морем. Що ж, давайте поговоримо трошки по тенденції. Вони дуже важливі цього новолуння, тому що у нас у рибках будуть зустрічатися у березні дуже багато планет, і кожна з них обов'язково додасть щось своє. Наприклад, Сатурн додасть, скажімо так, відповідальності, може додати трошки роботи, але Юпітер буде робити абсолютно цікавий і дуже гарний аспект, тож може поталанити у фінансах та у особистих якихось відносинах. Також Марс додасть нам всім енергії, щоб ми зробили все, на що розраховуємо. Якщо мене не дуже добре чутно, я думаю, ви розумієте чому. Тому що море – це хвилі та шум, але я просто не можу сьогодні залишити вас без такої гарної, сильної енергетики моря. Також хочу відмітити, що цей новий місяць, новолуння, воно буде впливати до 2 тижнів. Це означає, що цілих 2 тижні те, що ми сьогодні відчуємо, те, що нам скажуть карти Таро, та загалом тенденції, астротенденції, вони будуть впливати. А також не варто забувати про те, що 14 березня у нас буде затемнення, і воно теж додасть своєї енергії. Але, як я вже сказала, енергії будуть хоча й бурхливими, але все ж таки позитивними. Тож, давайте зараз подивимось, що скажуть Таро для кожного знаку зодіака. Тож, друзі, давайте подивимось. У мене сьогодні таро містичних фей, дуже така колода, я би сказала, весняна. Тож, давайте подивимось. І так, перші у нас будуть овни. Карта дня на затемнення для вас. Відлюдник. Таке відчуття, що нам всім, тому що я теж овен, перед днями народження, до речі, з днем народження всіх овнів березневих, треба трошки зачаїтися, не витрачати забагато енергії. Можливо, треба буде дослідити якісь моменти, якісь запитання, які ми давно відкладали. Зараз найкращий час для навчання, для вивчення якихось деталей та моментів. Тож давайте присвятимо час трошки собі. І це нам обов'язково повернеться чимось гарним. Для тельців карта дня на це новолуння, як ми бачимо, карта сили. Чудова абсолютна карта. Тельці, у вас буде змога зробити все, що ви собі запланували. А також, якщо ви не могли якийсь аспект перемогти дуже довго, наприклад, легенька прокрастинація, чи щось не виходило робити так, як ви хотіли, то в цей раз у вас обов'язково це вийде. Тож, чудова карта, у вас буде вистачати енергії та запалу на весь період.
Що ж, подивимось карту на цей новий місяць для близнюків. Близнюки, король пентаклів. За ці 2 тижні у вас точно все добре буде з фінансами. Можливо, також допомога від цього короля, або ви відчуєте себе спроможнім, у вас буде і гарне здоров'я, і якась, можливо, надбавка та фінанси. Все буде просто чудово. Давайте тепер подивимось тенденції для раків. Рачки, п'ятірка пентаклів. Тут, навпаки, може чогось не вистачати часу, здоров'я або ресурсів. Проте пам'ятайте, що якщо вам потрібно просити допомогу, просіть про неї, вам її теж можуть дати. Або це може бути навіть хвилювання, можливо, у вас все вистачає, у вас є те, що вам необхідно, але ви хвилюєтесь, що може десь не вистачити. Давайте я візьму ще одну карту, подивимось. Ага, десятка жезлів. Тож, любі раки, це абсолютно точно пов'язано з роботою, з якимись справами. Можливо, вам не буде вистачати енергії та буде забагато справ, які треба зробити. Але пам'ятайте, ви вже дуже-дуже близькі до ситуації, коли ви зможете закінчити проект, закінчити якусь важливу роботу або отримати важливе замовлення. Тож не переймайтесь, після 14-15 березня справи стануть такими менш турбулентними. Любі леви, це ваш знак, любі леви, це ваша карта, якраз таки на новий місяць, 28 лютого. І це в нас туз жезлів. Знову ж таки, енергія вогню, енергія левів. У вас вистачить сили на все. Можливо, якесь новеньке починання, подивіться, воно буде абсолютно успішним. Не сумнівайтесь собі, любі леви, у вас все вийде. Цей новий місяць буде для вас приємним. Можливо, якась, до речі, новина або новий проєкт. Обов'язково беріться, не відкладайте. Що ж, карта на новолуння для дів. Діви, десятка пентаклів. Ох, дуже багато сьогодні матеріальних карт. Таке відчуття, що у вас з грошима все буде добре в цей період. Також можливо, що це гроші родини, тобто чоловіка або дружини. Це гарне здоров'я, це повні ресурси. І це, до речі, можливо, дійсно зарплатня чи якась надбавка. Дуже гарна матеріальна карта. Ви задоволені і собою, і своєю ситуацією фінансовою. Дуже вдала карта, гарний прогноз.
Давайте тепер подивимось на карту на це новолуння для Терезів. О, Терези, двійка мечів. Можливо, з кимось ви не будете сходитись в думці, можливо, вас хтось розчарує. Невеличкий конфлікт – це коли одна людина каже, я хочу зробити так, інша каже, ні, ми зробимо інакше. Але в будь-якому разі пам'ятайте, вибір буде за вами. І навіть якщо цей вибір комусь не сподобається, ви зробите вірно. Тож слухайте свою інтуїцію і намагайтесь всі конфлікти вирішувати обговоренням, тобто здоровими розмовами. Тепер, <laughs> тут так холодно, але мені подобається сьогодні. Що ж, давайте подивимось. Тепер у нас карта на новолуння для наших скорпіончиків. Скорпіончики любі, у нас тут король жезлів. А знову ж таки, у вас буде енергія на весь цей період до затемнення до 14 березня. Ви будете, можливо, відчувати, що у вас багато проєктів, але ви можете з ними впоратись. А також, можливо, невеличке підвищення чи спілкування з королем, який по знаку зодіака може бути лев, овен або стрілець. А він зіграє роль в ці 2 тижні у вашому житті обов'язково, вибачаюсь. Тож сам період буде цікавим, насиченим, багато може бути подій, багато спілкування. І все, що ви собі запланували, у вас точно вийде. Так, наступна карта дня на це новолуння у нас для козерогів. Любі козероги, у вас тут шістка мечів. Можливо, якась поїздка, або ви нарешті перейдете на роботу, яка вам більше сподобається, у нові відносини, взагалі будь-які поїздки, рух вперед, рух від того, що вас вже не влаштовує, до найкращого. І це точно буде вірний вибір. Тож не зволікайте, якщо є можливість кудись поїхати або щось змінити, обов'язково міняйте, це найкраще для вас. Любі стрільці, давайте подивимось вашу карту на цей новий місяць. І це у нас сімка жезлів. До речі, дуже багато у нас пентаклів та жезлів сьогодні, такий буде цікавий період. Стрільці, вам треба буде відстоювати свої кордони, не бійтесь цього робити. Пам'ятайте, що важливо вміти постояти за себе. Якщо у вас не буде з кимось згоди, не переймайтесь, слухайте своє серце. Також сімка жезлів часто в прямому сенсі також означає якісь кордони. Можливо, буде поїздка або перемовини з кимось, хто знаходиться зараз за кордоном. В такому випадку ці перемовини або ця поїздка буде дуже вдалою. Давайте тепер подивимось карту на це новолуння, на новий місяць для водоліїв.
О, любі водолії, дуже гарна карта. Це четвірка жезлів, знову ж таки жезли. Треба буде приділити увагу вашому дому, будинку, місцю, де ви живете, вашій родині. А ці два тижні будуть для вас дуже вдалими, дуже приємними. Можливо, невеличкий ремонт, перестановка, купити щось для дому, але будьте уважні. Краще на таких якихось дуже важливих подіях астрономічних нічого нового не купувати. Але в будь-якому разі це дуже гарна карта і приємна. Це затишок, це комфорт, це місце, де ви відчуваєте себе як вдома. І завершує наш такий прогноз на новолуння, карта дня, але на новолуння 28 лютого це рибки. Це ваш повний місяць. І тут у нас рибки, о, сімка мечів. По-перше, буде якийсь вибір, можливо, непростий. А також будьте обережні, можливо, якісь плітки за вашою спиною, можливо, хтось може щось вкрасти, ваш проєкт, вашу ідею. Якщо у вас є якась ідея, будьте дуже обережні, не потрібно з усіма нею ділитися. Цей період може бути цікавим, насиченим, багато перемовин, багато якихось моментів, які треба обирати, але стережіться, не довіряйте всім. Я витягну ще одну карту, давайте подивимося якесь уточнення. Окей, ще одну карту для вас. Король жезлів. А, вибачте, лицар жезлів. Так, дійсно, період буде дуже насиченим, можливо, якісь поїздки, справи зрушать з місця, але порада карти та сама. У вас вистачить енергії на все, але намагайтесь про щось розповідати, коли ви вже це зробите. Будьте дуже обережні, з ким ви розділяєте свої плани. Всім щасливого березня! <laughs> Хай він пройде для нас мирно, а в той самий час енергійно і принесе якісь гарні події. Щасливо!